Це є сертифікат, який я отримала минулого року на Різдво на дегустацію і прогулянку по Вінниці Двужно, яка знаходиться сорок кілометрів від Варшави. Також сюди входить дегустація, дегустація п'яти локальних вин і можливість забрати одну бутилку додому. Тому спробуємо, я ніколи не була на дегустації вина насправді, тому цікаво, як це пройде. Єдине, що сьогодні падає доволі сильний дощ, тому не знаю, як буде прогулянки по винних полях, але сподіваюся, що все ж таки ми побачимо щось прикольне. <laughs> Ми вже в дорозі на винну дегустацію, запізнюємося, як завжди. Не встигли заїхати в Макдональдс випити кави, тому просто беремо каву на заправці. І тут падає великий дощ. Погода у Варшаві осінню дуже непередбачувана, тому, в принципі, я не здивована, <laughs> що нам трохи не пощастило. Сьогодні зранку я накрутила волосся на плойку, але через вологу на вулиці воно вже трошки розпустилося, особливо з цього боку. Я вирішила зробити собі невеличку втечу з Варшави і поїхати на виноробню Вінниця Двужно. Вона знаходиться буквально за сорок кілометрів від міста, але чесно, по відчуттях, ніби опиняєшся в іншому світі. Місто залишається позаду, а навколо починаються поля, ліси і повітря, таке чисте, що навіть дихаєш по-іншому. Вінниця Двужно – це родинна виноробня, і тут все почалося з ідеї повернутися до коріння. Адже у дев'яності роки засновник купував ділянки землі, а у дві тисячі дванадцятому році висадив тут перші лози. І поступово, крок за кроком, ця виноробня перетворилась на місце, яке називають Мазовецькою Тосканою. Коли ми вийшли на виноградники, дощ посилився, але все одно було неймовірно. Під ногами м'яка земля, листя шелестить, а я просто йду і думаю, яке щастя бачити, як народжується щось живе, адже кожен кущ тут висаджений руками. І навіть якщо ти не винороб, все одно відчувається, що в цьому місці є серце.
Перед дегустацією вина нам розповіли про правила, адже дегустація вина – це не про випити, а про відчути. У цьому є майже щось медитативне. Спочатку очі. Піднімаєш келих до світла і дивишся на колір. Він може розповісти багато про сорт, вік, навіть про клімат, в якому зростав виноград. Потім рука. Легенько покручую келих, щоб дати вину подихати, і спостерігаю, як воно стікає по стінках. Це може підказати, наскільки воно насичене або скільки в ньому алкоголю. Потім ніс. Нахиляєш келих та вдихаєш. Соларіс двадцять четвертого року перше, що я помітила, це колір світло-солом'яний із ледь зеленуватим відтінком. Коли я вдихнула аромат, відчувається цитрус, щось між лимоном та лаймом, свіжі зелені яблука і щось квіткове або вершкове. В роті воно було дуже легким. Ковтаєш і прислухаєшся до післясмаку. Це про те, що залишається після того, як ковток зник. Інколи саме післясмак є найцікавішим. Потім рожеве, розе двадцять третього року. І ось тут я зупинилася, адже це вино було е, одним з моїх улюблених, я б сказала, з ароматом полуниці, малини, вершків і трохи гранату. І відчуттям, що це дуже і дуже легко. Так, це вино, яке, напевно, я заберу собі додому. Мазовія Ред двадцять першого року червоне, колір темно-червоний, можливо, глибше бордо. Стосовно аромату відчувається стигла вишня, чорниця, спеції, трохи дерева. Аромат не агресивний, але є трошки гірчинка на фініші. Післясмак в нього довший.
Ягода Камчатська двадцять другого року – це вино з камчатської ягоди, вже глибшого кольору, можливо, бордо, можливо, пурпурового, більш сконцентрований. В роті також відчувається воно як більш фруктове, але менш, е, таке традиційне, традиційне вино. Тобто, загалом це цікавий, свіжий, е, свіжий поворот біль від стандартного вина. Але я б не сказала, що це вино, яке я би пила, наприклад, е, кожен вечір, або якби я йшла, наприклад. Чорна пожечка двадцять другого року, вино з чорної смородини, ще один мій любимчик. Хоча, чесно скажу, як тільки я його спробувала, мені абсолютно не сподобалося. Колір у нього глибокий, майже чорний, відчувається трошки лайма, кислинки, можливо, навіть якісь, е, трав'яні нотки. У роті відчувається смак ягід, дуже яскраво. Післясмак у нього довгий, ягідний і трішки терпкий. Коли ми закінчили дегустацію, ми вийшли назад до виноградників, дощ вже майже стих, листя блищало. І я дуже зраділа, що ми поїхали сьогодні сюди, незважаючи на погану погоду. Після виноробні ми заїхали у Леонардо да Вінко, і ми просто сиділи, насолоджувалися осінніми вайбами, е, цією дощовою атмосферою і просто спостерігали за людьми, які проходили під парасольками. Я вже вдома, і в Вінниці Двужно я купила дві бутилочки вина. З дегустації це був номер два і номер п'ять. Наступне вино це був номер п'ять, чорна пожечка двадцять другого року. Це все на сьогодні. Е, я трошки втомилася, погода також була не надто приємна, тому, е, день завершиться, напевно, відпочинком, переглядом чогось цікавого на Netflix.
Сьогодні неділя, і я знову прийшла на свій улюблений фестиваль рослин, який проходить у П G E Народовому у Варшаві. Я справді люблю цю подію, адже приходжу сюди вже другий рік підряд, і щоразу тут неймовірна атмосфера. Минулого року, щоб потрапити всередину, ми стояли майже годину у черзі. Але це було у суботу, а сьогодні ми вирішили прийти у неділю. І чесно, це було чудове рішення, адже черги взагалі не було. Всередині просто рай для мене, адже я великий любитель рослин, моя квартира є повна різних, е, різних різних рослин, тому тут величезний вибір від крихітних сукулентів до великих монстер, який неймовірно підходить до мого смаку. Ціни також, до речі, дуже приємні і набагато нижчі, ніж у звичайних магазинах. Я глянула на багато різних рослин, і цього разу я обрала Піле Глаук. Це ніжна сріблясто-зелена рослинка із дрібним листям, яка виглядає дуже делікатно. Єдине, що цього року мені не надто сподобалося, це вибір горщиків, він був не надто великий, або, можливо, вже все розібрали, тому я вирішила пошукати потім. Після фестивалю я швиденько вирішила на зустріч із подругою до парку Лазєнки Кролєвські. Ми домовилися поїсти піцу просто на природі, серед осінньої краси. Це мій перший раз у Лазєнках цієї осені, тому я неймовірно насолоджуюся природою, листям, осінньою атмосферою. Адже осінню Лазєнки просто неймовірно гарні, все довкола сяє жовтими і помаранчевими кольорами, листя шелестить і повітря пахне осінню. <laughs> Традиційно ми не могли обійтися без фоток у листі. Мені здається, фотки в листі – це вже е, осіння традиція, яка, мабуть, мені ніколи не набридне.
Вечір я завершила зустріччю з подругою, ми приготували пасту, включили улюблену музику і трошки поспілкувалися. Потім ми пограли у більярд у моєму будинку. Після насиченого дня це ідеальне завершення вечора.